В сьогоднішньому відео я вам розкажу, як впливає на рослину такий мікроелемент, як цинк, і чому він є одним із самих основних мікроелементів для рослин. Цинк в першу чергу нормалізовує обмін речовин у рослині, нормалізовує процес поглинання рослиною мікро- та макроелементів, також нормалізовує процес дихання рослини, що в свою чергу покращує морозостійкість, жаростійкість рослини, тобто вплив зовнішніх факторів на рослину, а також покращує розвиток кореневої системи. Хочу показати вам на прикладі. Дивіться, перше відео не вносився ніякі мікроелементи, тобто мікродобрив жодних не застосовувалось.
Тут я не вносив. Тут я не вносив. Зараз підемо до іншого дерева, на якому я вносив, і покажу, що там відбувається. От подивіться, як приблизно ось.